Ви тільки сьогодні привезли бюлетні.
Я би заставив, щоб всі приїхали.
Так.
Я приїжджав разом з усіма членами своєї комісії, які занесені у протокол. Учора був тут, стояв у тій толкучці кілька годин.
Угу.
І коли зрозумів, що нам доведеться тут ночувати, я не захотів мучити насамперед своїх жінок.
То коли ви перший раз приїхали?
Вчора в 9 годині я зв'язувався із членом окружної комісії.
В 9 ранку чи коли?
У 9 ранку я зв'язувався із членом. Вона сказала вільно, і десь на 11 годину ми були вже тут.
В 11 ранку.
Так.
Дільниця закрилася в 8 годині вечора позавчора.
Ну, а коли ви закінчили підрахунок?
Ми серед ночі.
А чому тільки зранку поїхали сюди?
А що, ми не мали права відпочити хоч трошки?
Ну, а де в той час перебували ваші бюлетні?
Всі повністю на дільниці під охороною і у присутності, в тому числі й мене,
На дільниці. На дільниці.
Ясно.
у присутності нашого міліціонера-охоронника.
І ви були там присутні.
Так.
Да.
А ви коли сюди приїхали в 11 годині ранку і потім повернулися додому коли?
В якій годині ми приблизно поїхали? Десь година шоста-сьома.
Вечора?
7, начало восьмої ми були вдома.
Так вам телефонували після 21 години, десь чи 21.
Ну так. Да.
Дивіться, я не кажу, що ви підміну зробили. Я кажу то, що ви неналежно оформили.
В 11 десь.
Я впевнений, що ви підміни ніякої не зробили. Але ви мали хоча б запечатати це все. І зараз нам би не було проблеми, і вам би не було проблеми.
Дайте, будь ласка, ми заклеїмо ті пару конвертиків.
Вже зараз ви не маєте права це робити.
Так всі ж ми люди, живі люди, нормальні люди.
Вони ще не прийняті.
Вони не прийняті, але ви то мали зробити в себе на дільниці, а тепер ви приїхали їх сюди вже на окружну, тепер вже окружна має їх.
Вони ще не прийняті комісією.